Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам ключ для круглих гаєк. На тракторі Ю М З шість у нас дві круглі гайки. Це у нас іде на промвалові у К П П і гайка валовом. Тобто ключ у нас іде універсальний. Ось тут є якраз ступенечка така, під два діаметри, під ту і ту гайку. А, все просто, зручно. Я розумію, що багато в кого, хто сам придумав приспособи, але ці ключі, ну, доволі таки, хто знає, часто запитують, нема в наявності. От зараз є, є п'ять штучок, все зручно. Це у нас промвал з лівою різьбою. Дякую всім за увагу. Кому треба, замовляйте. На даний момент є п'ять штучок. Не знаю, чи будуть ще з'являтися, бо зазвичай вони доволі таки дефіцитні. Дякую за увагу, звертайтеся.